Розпаковка ікс п'ять США. Друзі, до нас приїхав клієнтський B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого чистого року, як модельного, так і по кузову. Машина на гарнішій комплектації, комплектація спорт. У нас є тут абсолютно все для комфорту. Тут триста шістдесят камери. Тут у нас є розширені арки, порожки, двадцяті гарні диски. Також є безключовий доступ, панорама, чорна стеля, комфортні сидіння і ще багато іншого. Тому погнали дивитися обзор даного авто. Фари в даного авто біксенонові. Також ви можете бачити порожки, вони дуже у нас, е, комфортні, також є в нас розширені арки. Також ви бачите двадцяті диски, вони якраз на спортверсіях ідуть. Ви можете бачити, у нас тут повний Shadowline, антихром повністю, релінги також чорного кольору, все йшло по заводу. Для вашої зручності, е, є безключовий доступ. Дивіться, друзі, комфортні сидіння, е, максимальні. Подивіться на стан. Стан, е, салону дуже і дуже гарний. Також у нас тут, е, велика мультимедіа, підігріви сидінь, клімат-контроль. Також у нас прийшла повністю оригінальна сервісна її книжечка. Оба. Чорна стеля, панорама, мультикермо, круїз-контроль. Оздоблення коричневим деревом в салоні. Тут все у нас по стандарту. Підлокітник. Бабок немає в підлокітнику, тому, в принципі, тут не будемо засиджуватись. Е, пропоную перейти на задній ряд, подивитися, що у нас там є, е, з комфорту. Дивіться, е, тут у нас є ось такий підлокітник великий, хазяйський я його називаю. Шторки — це дуже і дуже комфортно, особливо тих, в кого є діти. Е, тут, е, дитяче крісло, щоб не світило сонце і не, і не сліпило дитину, тому ці шторки — це реально комфортна річ. По клімату чотирьохзонний клімат-контроль, але без підігрівів. Е, в принципі, що тут? Ліхтарики, ну, все, все по стандарту. Тут, звісно, електроляда, була шторка, а також для багажнику релінги, тримачі. От. Тут у нас, е, позаду також, е, чотири є болта секретки. В принципі, все. Друзі, ви тільки що подивилися розпаковку ікс п'ять, який був привезений нами для наших клієнтів з США. Машина абсолютно ціла, куплена на дилерському аукціоні. Якщо вас цікавить такий автомобіль або інший, переходьте у наш телеграм, там ви зможете побачити, скільки аналогічні варіанти коштують, за скільки їх можна придбати. Тому переходимо в телеграм, підписуємося на мій інстаграм обов'язково. У своїх історіях я постійно ділюся купою корисної інформації. Показую, як я купляю автомобілі, як вони приїжджають, які я беру автомобілі особисто для себе на продаж. Тому підписуємося, ставимо лайк і поїхали далі.